Ну, в принципе, можно на паузу.
Говорить?
Да.
Доброго дня! Сьогодні тема нашого стріму – це розблокування податкових накладних. Дуже актуальна тема на теперішній час з точки зору бізнесу та податкового органу. Ну, як ви розумієте, що податок на додану вартість – це основний <clears throat> податок, який наповнює бюджет країни, тому і прискіплива увага контролюючого органу у вигляді податкової привертає всіх увагу і самих податківців, і бізнес. Ну, ПДВ – це податок на додану вартість, він як качелі. У підприємства продавця це податкове зобов'язання, у підприємства покупця це податковий кредит, якщо не застосовуються якісь там пільги, які є в законодавстві і вказані в податковому кодексі. Так ось, якщо продавець отримав гроші чи відвантажив продукцію або послуги, то в нього виникає безспорне податкове зобов'язання. Він виписує податкову накладну по першій події, <clears throat> а покупець отримує податковий кредит по виписаній податковій накладної. Так ось зараз, з 2017 року, існує в країні єдиний реєстр податкових накладних. Він в електронному вигляді. Кожний платник податків на додану вартість має особистий кабінет і має можливість побачити всі свої операції, які задіяні в податковому періоді. І в цьому особистому кабінеті відбуваються ці події, а саме реєстрація податкової накладної або при придбанні товару отримання податкової накладної від продавця, який зареєстрував її. Ну, зараз ми будемо вести бесід стосовно тих проблем, які виникають у разі призупинення, блокування, розблокування та оскарження. В 2019 році ці правила гри були закріплені у Податковому кодексі окремою статтею з посиланням на постанову Кабміна. Тобто у законодавчому полі це виглядає, як би то кажучи, ну, не зовсім коректно, тому що Податковий кодекс – це закон, свод законів, а постанова Кабміна – це акт, який правниками вважається нижче, ніж закон. І ось цією постановою Кабміна 2019 року номер 1165 зі змінами та доповненнями був прописаний алгоритм, дорожня карта, як кажуть зараз, повністю по правилах гри з податковими накладними.
На теперішній час, якщо розділити, розкордонити ці всі правила, то існує реєстрація податкової накладної, подання таблиці даних стосовно видів діяльності, і третє – це ризиковість підприємства. Все точиться, всі спори точаться навколо цих трьох тем. Ну, сама проста тема – це види діяльності і подана таблиця видів діяльності платника податку. Наприкінці цієї постанови вказані всі формуляри, які повинно заповнювати підприємство для облегшення, полегшення роботи як податкової, моніторить, коли вони моніторять підприємство, яке здійснює послуги або товари, або виробництво. І тут дуже важливо звернути увагу на те, що коли ви на підставі кодів статистичних КВЕД починаєте здійснювати діяльність іншу, ніж або статутна, або яка притаманна вашій діяльності, і вже податківці звикли з цієї діяльності. Наприклад, ви виробляєте щось деревообробні якісь види послуг, речі, а з завтрашнього дня ви починаєте займатися сваркою металу, ну, наприклад, або торгувати, реалізовувати щось. Вони негайно вам починають призупиняти податкові накладні у зв'язку з появленням, виявленням нового виду діяльності і неподання таблиці даних платника податків. Якщо ви знаєте і прогнозуєте, що ви будете в майбутньому займатися тим видом діяльності, який ще не вівся у вас, то ви повинні заповнити заздалегідь цю таблицю даних, подати до податкового органу і потім при реалізації своєї продукції або послуг, при заповненої таблиці і прийнятої податківцями, всі ваші податкові накладні будуть зареєстровані. Якщо вам не реєструють податкові накладні у вигляді призупинення без причини, там якусь вони не пишуть, то розумієте, це із-за цієї таблиці і виходить. Тобто самий простий путь виходу із цієї ситуації – це подати таблицю даних платника податків. На останній сторінці цієї постанови Кабміна є формуляр, яким чином заповнюється ця таблиця. Бажано її заповняти, відокремлювати види діяльності в залежності від кількості. Якщо у вас там декілька, то це одна таблиця. Якщо багато, то відокремлюйте. Робіть 2-3 таких таблиці і види діяльності відокремлюйте. Чому це робиться? У нас був приклад, коли КВЕД з ОКПО співпадали цифри.
І це ж автомат в більшості випадків в єдиному реєстрі. Там стоїть автомат, комп'ютер, і він не розуміє нічого, він бачить співпадіння цифр і блокує. І коли ми дійшли, як і комп'ютер, саме були комп'ютером проти комп'ютера, ми дійшли до сенсу розграничити ці таблиці, подати окремо одну таблицю, іншу таблицю, щоб вони не були разом. І ми таким чином дали підприємству можливість зареєструвати податкові накладні. Тобто з таблицею ми з'ясували, це саме простіше рішення і не так багато випадків, коли ця випадає ситуація. Друга ситуація – це вже ризиковість. Якщо ви співпрацюєте з підприємствами, які податківці вважають ризиковими, вони вам виносять рішення про віднесення вашого підприємства к категорії ризикових. Це окреме рішення, воно виникає сразу, раптом, і ви бачите підстави, чому ви стали ризиковими. Наприклад, ви співпрацювали з переліком підприємств, які віднесені до ризикових, а вони пишуть, ви придбали таку продукцію, код ЄДРПОУ підприємства і дата. Вони підстави повинні писати. Були у нас випадки, коли відносили до ризикових безпідставно, тобто не писали причини. Ми зверталися, оскаржували і розблоковували. Тобто підприємства виключали із ризикових, вони в майбутньому були вже нормальні. Ось, в цьому випадку, коли вам присилають таке рішення про віднесення вашого підприємства к ризиковим, категорії ризикових, ви маєте право подати пояснення, це називається пояснення, і це прописано чітко в постанові Кабміну 1165 стосовно ризиковості. Ви повинні податківцям доказати, що ви цей товар, який ви придбали у сумнівних, як вони пишуть, підприємств, ви його офіційно придбали на підставі зареєстрованої вами їми податкової накладної. В розумінні Податкового кодексу існує така стаття 201.10. І там є такий абзац. У разі придбання товарів послуг і реєстрації податкової накладної, починаючи з 1 січня 2017 року, для податкової є це безумовна підстава для реєстрації податкової накладної, і в подальшому вони не мають права висувати до вас якісь претензії. Але вони нехтують цим підпунктом 201.10, в якому це прописано. І вони вважають, що податковий кредит незаконно сформований, і далі вам Не дають можливості працювати в подальшому. Ось це повинні ви писати або в поясненнях, або в скарзі. Якщо ви бажаєте на тому ж самому рівні територіальному, в нас в Запоріжжі, наприклад, ГУ ДПС у Запорізькій області виносить рішення про ризиковість, ви маєте право оскаржити рішення запорізьких податківців або до ДПС України, до головного органу ДПС, там окрема комісія вищестояща. Тоді ви оскаржуєте перший шлях туди. Або якщо ви бажаєте подати якісь пояснення, з'ясувати щось на рівні Запоріжжя, ви надаєте пояснення або інформацію, ну, пояснення в більшості випадків, і додаєте у додатках скани документів, які підтверджують придбання цих товарів, а саме придбання, транспортування, зберігання, номера автівок, який у вас основний засіб, зарплатня та інше. Ось. І ви маєте право подавати пояснення необмежену кількість разів. Тобто, якщо на рівні Запоріжжя вам виносять таке рішення про блокування, про ризиковість, ви маєте право до Запоріжжя подавати 10-20 разів чіткі пояснення, і вони зобов'язані приймати і виносити рішення. Ну, на третій раз із практики вони виключають підприємства із ризикових. А якщо ви пішли до Києва, то там протягом, там є обмеження 10 днів робочих, 10 робочих днів подається скарга на підставі 56 статті пункт 23 Податкового кодексу до комісії про реєстрації податкових накладних до Києва. Там є окрема комісія, її очолює Осавалюк або Малишка, такі прізвища, і вони розглядають ці скарги. До цієї скарги ви подаєте всі документи, які підтверджують проведення даної фінансово-господарської операції, скани документів, і ви маєте право, щоб вони розглянули цю скаргу за вашою участю в режимі відеоконференції або без вашої участі на підставі наданих вами копій документів у вигляді скарги та додатків. Все. Якщо вони задовольняють цю скаргу, вони обов'язково виносять про це рішення, і ви становитесь або підприємством, яке не ризикове, або вони не задовольняють вашу скаргу, тоді у вас після адміністративного оскарження до судового є шлях оскаржити це рішення про віднесення вас до ризикових до суду. Це адміністративний суд, Запорізький окружний адміністративний суд. І в подальшому після цього є апеляція у Дніпрі. Називається Третій апеляційний адміністративний суд. Це шлях по Виключенню підприємств із категорії ризикових. І третє, остання тема нашого стріму – це реєстрація податкових накладних по кожній операції. Перше, це коли ви реєструєте податкову накладну в особистому кабінеті, все відбувається, всі дії відбуваються тільки в особистому кабінеті платника податків. Ніяких дій на паперових носіях вже не відбувається. Все в діджиталізація. Ви подаєте на реєстрацію податкову накладну. Вони вам, якщо не впевнені, призупиняють реєстрацію податкової накладної і подають вам документ, який називається призупинення з квитанцією. Тобто витребовують у вас пояснення. Ви повинні пояснити, чого вони вам призупинили. Наприклад, додати історію своєї компанії, з якого року ви працюєте, які у вас види діяльності, скільки осіб працює, яка зарплатня, як нараховуються налоги, як ви подавали декларацію, ну, повністю, як ви звіти подавали, 20 ОПП дуже важливий, там 1 ДФ, 4 ДФ, яка сума зарплатні і нарахування і сама операція, яким чином ви придбавали товари, послуги, як ви транспортували, як ви зберігали і подальша реалізація товарів по ланцюгу. Це все повинно бути надано в сканах і протягом 365 днів, тобто протягом одного року після призупинення реєстрації податкової накладної. Якщо ви швидше, то і швидше все відбувається. Потім ви надаєте всі документи після призупинення надання інформації, документів, пояснень, і вони протягом 5 днів повинні зареєструвати податкову накладну. Вони виносять також рішення про реєстрацію, нереєстрацію податкової накладної на підставі наданих вами документів. Якщо зареєстрували, виносять рішення, все гаразд, ви працюєте далі, у вас нема ніяких проблем. Якщо вони не реєструють податкову накладну на підставі наданих вами пояснень, то виникає ситуація з вчиненням їм податківцями рішення про відмову в реєстрації. І там в цієї відмові вони пишуть підстави, чого вони відмовляють вам. І на підставі того, що ви бачите, вони витребовують додаткові пояснення якісь. А саме, я дуже часто зустрічався з підставами відмови в реєстрації, коли вони пишуть недостатньо трудових ресурсів, низька зарплата, або керівник є керівником більш ніж у 3 підприємств, і з таким зіткаєшся, або недостатньо документів, які підтверджують транспортування товару, зберігання його, сплати, ну та інше.
І якщо вони блокують, то вони дуже часто відносять до ризикових. Ну, якщо ризиковий, то вони автоматично блокують в більшості випадків. Буває, що підприємство ризикове, але податкові накладні не блокують. Ну, там ще в залежності від суми. В постанові 1165 написано, що якщо податкова накладна менш ніж там 5 тисяч гривень, то вона в автоматичному режимі реєструється. Ось, продовжимо. Якщо вам заблокували і є підстави того, що вони прописали, чому заблокували податкову накладну, ви повинні після цього рішення йти далі, оскаржувати це рішення або в суд напряму, не дочікуясь розблокування на рівні вищого органу податкової служби, комісії у Києві. Ви маєте право і туди звернутися, і до суду. Якщо ви пішли до Києва, то це протягом лише 10 робочих днів після отримання в особистому кабінеті рішення про відмову в реєстрації, ви надаєте документи на підтвердження вашої операції з урахуванням тих підстав відмови, що надали вам у нас в Запоріжжі територіальний орган податкової служби, комісія територіального органу. Ось. І далі ви маєте можливість замовити розгляд вашої скарги в режимі відеоконференції або без розгляду в режимі відеоконференції на підставі наданих вами документів. Протягом 5 днів вони розглядають без конференції. Якщо конференція, то там 30, до 30 днів вони мають право. Із досвіду нашого, то протягом 10 днів вони розглядають цю скаргу в режимі відеоконференції. І відповідь після відеоконференції вони надають протягом 2 годин. Дуже швидко. Ось. Ну, а якщо ви звернулись до суду, тут шлях такий, як судовий, а саме це перша інстанція, мінімум 2 місяці, розумний термін, як прописано в Кодексі адмінсудочинства, і апеляційна інстанція, також розумний термін, не менш ніж 2 місяці. Стисло все, тобто ми розглянули 3 випадки, які застосовує податкова в з'ясуванні вашої господарської діяльності задля реєстрації податкових накладних. Це таблиця, це ризиковість і це блокування, розблокування податкових накладних. У мене все. Якщо у вас є питання, будь ласка, я бачу, вже підійшли питання на...
Стоїмость наших послуг по розблокуванню. Надійшло питання, скільки коштують наші послуги. Наші послуги диференційовані в залежності від кількості податкових накладних, які вони важкі, або, ну, зазвичай ми беремо по 5 тисяч розблокування податкової накладної до комісії. Це перша ланочка до Запоріжжя. Якщо призупинено, то надати пояснення. Якщо не пройшло, наступна ланочка, треба бачити, яка важкість, чому вам заблокували. Ну, в середньому 5 тисяч гривень. Дякую за запитання. Більше, я бачу, немає запитань. Ось, по ціні я хочу додати. В нас були випадки, коли ми розблокували майже 100 податкових накладних у одного підприємства. Тобто спочатку важкувато йшло, потік великий, і податківці бачать, що підприємство майже рік не реєструвало. Ну, це пов'язано з військовим станом, це пов'язано з оттоком бухгалтерів підприємств за кордон. Вони, на жаль, не повністю володіють цією атмосферою, ситуацією, яка зараз в країні в податкових органах, тому що податківці не розуміють, що кваліфікований бухгалтер знаходиться за кордоном і не має в повному обсязі можливості ознайомитися зі змінами податкового законодавства, ну та інше. І, звісно, коли такий потік більш ніж майже рік, люди не реєструють, і ви починаєте реєструвати, вони бачать щось таке застаріле, і вони відносяться, чинять опір. Ось. Що стосується, є питання стосовно строків цієї роботи. Ну, строки, ви ж розумієте, чітко є в постанові Кабміна 1165. Вони жорсткі, і якщо ви подаєте якусь бумагу на розблокування з запізненням, то вони автоматично вам відмовляють у зв'язку з порушенням строків подання документів. Якщо своєчасно, то ви дотримуєтесь і все. І що дуже важливо стосовно судів. Після рішення другої інстанції заздалегідь податківці оскаржують, завжди податківці оскаржують наші позови до апеляції, тобто вони штучно затягують виникнення рішення, щоб воно набрало законної сили і ми скористалися цим правом, податківці штучно затягують. Вони не зацікавлені в рішенні першої інстанції, вони відволікають, на жаль, грошовий фінансовий ресурс нашої держави і подають апеляцію, використовує судовий збір. Ось вони відволікають гроші з бюджету на судовий збір абсолютно безполезно, тому що немає ніякого сенсу подавати апеляцію. Вони подають, і вже додаткові виникають 2-3 місяці апеляційної інстанції. Відсоток перемог після першої в другої інстанції, ну, майже 100%. І коли ви отримуєте вже рішення другої інстанції, ви зобов'язані звернутися зі зверненням до ДПС України, до комісії ДПС України, щоб вони протягом 3 днів вони зобов'язані зареєструвати податкову накладну на підставі рішення суду, яке набрало законної сили. Ось всі ці етапи я особисто проходив. На кожному етапі я маю досвід і в Запоріжжі. На жаль, в Запоріжжі немає можливості оскаржити їх призупинення, використовує ресурс відеоконференції. Відеоконференція виникає лише у Києві, у ДПС України. Ну а судове засідання зараз проходять без виклику сторін. В Кодексі адмінсудочинства це називається спрощене провадження без виклику сторін. Тобто суддя на підставі наданих документів, тому що позивачами являється підприємство, а відповідачем являється податковий орган, вивчає документи, виносить ухвалу про відкриття провадження по справі, і протягом 2 місяців він розглядає справу, виносить рішення, ми його отримуємо і можемо скористатися. Якщо податківці подали апеляцію, рішення не набирає законної сили, і ми чекаємо, коли у Дніпрі третій апеляційний адміністративний суд розгляне цю справу. Які ще будуть у вас запитання? Тоді ми наш пробний шар, перший наш досвід закриваємо стрім. Дуже дячу всіх тих, хто приймав участь, були запитання. Дякую вам, на все добре. До нових зустрічей.